Дуже багато на даний час, дуже багато звернень людей. Вони бояться, що їм робити. Ми прийшли сюди подивитися, яка у вас позиція, щоб до людей довести. Бо що дуже багато людей, населення Закарпаття, обурено тими подіями, які відбулись в Мукачеві. У нас тут не війна, і ми не хочемо, щоб в нас було те, що відбувається зараз на Сході.
А тепер е, прошу показати, де ми зі зброєю. Я от приїхала з передової.
Я не кажу про вас!
Може і ні.
Ні,
Жінка!
Але якщо ми перевернемо тот автобус зараз, там
нема, ви не можете.
Стоп, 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 стоп!
Чекайте, не кричіть, не кричіть.
Ні, стоп, ну дайте слово женщині, пожалуйста.
Я просто сказала, покажіть, я не зі зброєю.
А чому ви на ланя бочку не качаєте, га?
Чекайте, чекайте.
За ланя ніхто не Ланьо такий же самий, як і ви.
Айно, може на що?
А чому на Балогу ви бочку не качаєте?
Ну чекай, женщина, ми на вас ніяких претензій нема, ми ніякі
Чого на Балогу не
Так я воєнна людина.
провокатори і так далі.
качаєте?
Дивіться, я вам ще раз говорю, я військова людина, і що тепер нас людина воювала, ми не вішаємо собі медалі. Чому ваші люди їздять по збро...
Так, я бачу.
зі зброєю в мирному Мукачеві?
Де їздять?
Я не можу зрозуміти.
От наші люди вийшли з прапорами.
Та не дивіться, ну ви ж прекрасно розумієте, що два дня тому назад.
Ну ви, ну ви.